Uh-huh. Don't you think that I can see you anxiously? Try not to catch a glimpse of me. Don't.
Люда, твій секрет успіху в компанії P M International.
Я вирішила, коли отримала результати, що е, мені потрібно ділитися цими результатами з людьми, які навколо мене, і моя місія – допомагати людям. І в цьому мій секрет.
А що тобі це дає?
А це мені дає фінансову свободу і можливість подорожувати.
А можеш поділитися секретом? Свій чек.
Мій чек сьогодні якраз я подивилася, на який я отримую, коли повернуся з цієї подорожі, тисячу сто п'ятдесят євро.
Супер, дякую.
Cause you know I am the fire. I got a feeling, oh. Don't you wanna come a little closer?
Світ, скажи, будь ласка, чому саме Фітлайн?
Фітлайн я вибрала, тому що це, по-перше, це дуже смачно. Це дієво, це натурально і не треба заморачуватись. Просто добав води, розколоти і випий шикардосовий коктейль, який дає енергію, настрій, бадьорість. Таке самопочуття, що хочеться просто жити і творити.
Супер. Світ, твій секрет успіху в компанії P M International.
Мій секрет простий. Просто п'ю коктейлі, щиро ділюсь з людьми, пригощаю і розповідаю людям. І вони йдуть на мою енергетику, просто вірять мені, вони мені довіряють. Оце в цьому весь, весь мій успіх.
Що це тобі дає?
Це мені дає впевненість, це мені дає те, що я розумію, що я можу допомогти людям, ну і фінансову незалежність.
А де ти зараз знаходишся?
Також. Ах, і зараз я знаходжуся в Хорватії. Це моя перша поїздка за, за кордон.
Вау.
Це моя перша поїздка за кордон. Хорватія – це моя перша країна, в якій я побачила сонце, море, красивих, успішних людей. Я заряджаюсь тут енергією, позитивом. І це все безкоштовно від компанії «Преміум». Преміум відпочинок.
Супер, дякую.
Uh-huh. Don't you think that I can see you anxiously? Try not to catch a glimpse of me. Don't you worry, it's okay to take a peek.
Так, а тепер у нас буде ще одна історія. Прошу партнера розказати, чому ти обрала продукт Fitline для свого здоров'я.
Мені продукція Fitline дуже сподобалась тим, що вона діє швидко і дуже ефективно. Це буквально я побачила на четвертий день прийому.
Клас! А скільки ти часу вже вживаєш?
Три роки вже вживаю.
Супер! А, а скільки зараз ти маєш можливості вже розвивати бізнес в яких країнах? Розкажи, поділись нами.
Ну, в мене і клієнти, і партнери в Канаді, в Турції, в Португалії, в Іспанії, е, в Болгарії.
Ого!
<laughs>
Супер, супер, клас! А я бачу, на тобі така гарна футболочка.
Да, мені дуже подобається.
Так, а розкажи, можливо, тобі хтось подарив її, чи ти так просто купила, придбала собі?
Ці футболочки нам подарувала компанія, коли ми приїхали в європейський тур в Хорватію. І мені дуже подобається, що всі ходять в цих футболках, і я відчуваю нас всіх, скільки три тисячі чотириста тридцять вісім людей сюди приїхало, як одна велика сім'я.
Да, супер. А, а поділись е, з глядачем, який твій секрет успіху? Чому ти тут і як ти тут розвиваєш своє життя з компанією P M International?
Я по життю дуже люблю вчитися. Завжди чомусь новому навчаюся. Це мені, між іншим, в цьому бізнесі дуже подобається. Тому що тут, якщо стоїш на місці, то ти не стоїш на місці, а ти падаєш вниз. І я думаю, що я вмію ці знання передавати своїм людям.
Супер! Бажаю тобі успіху і будемо раді бачити з новими твоїми досягненнями в наших прямих ефірах. Дякую тобі, Кіро.
Дякую, дякую.
You try to hide it, and you've gotten curious. So let your feelings out, stop playing dumb. 'Cause you know I am the fire. I got a feeling, oh, don't you wanna come a little closer?
Танюш, а чому ти саме вибрала компанію P M International?
Тому що тут щедро платять гроші. Тут дають можливість відпочивати безкоштовно, тут дають безкоштовну автомобільну програму, тут дають середовище, в якому ти живеш, ти твориш і ти насолоджуєшся своїм життям.
В чому твій секрет успіху?
Просто ділися з тим, що тобі дорого. Дай можливість людям теж шанс бути здоровим. І ти теж будеш успішна.
Танюш, а скільки ти часу в компанії?
Я три роки, ну моє життя кардинально змінилося, і тому я просто З великим натхненням розказую цю інформацію. Я хочу, щоб побільше людей було коло мене здорових, побільше, тому що це варто того бути тут і бути в колі таких людей, як я.
Ну і останнє питання. Чи є можливість заробляти в мережевому маркетинзі?
Ну, звичайно, є. Якщо є прекрасний продукт, щедрий бізнес-план, прекрасна компанія, яка швидко-швидко розвивається і росте, ти хочеш тут бути вже і сьогодні. Так що бажаю приєднуватися до нас.
А що тобі дає цей маркетинг-план?
Звичайно, гроші, за які я можу реалізувати всі свої мрії і подорожувати.
А можеш? А можеш поділитися своїм чеком? Тільки чесно.
Мій, мій чек більше трьох тисяч євро.
Супер. Дякую. Тань, скажи, будь ласка, чому саме Фітлайн?
Чому Фітлайн?
Ага.
Тому що неймовірно смачно. Це корисно для мого тіла. Це мені дає молодість, дає мені натхнення творити і витворяти в своєму житті.
Супер. Дякую.
You try to hide it, and you've gotten curious. So let your feelings out, stop playing dumb. 'Cause you know I am the fire. I got a feeling, oh, don't you wanna come a little closer?
Танюш, розкажи, чому ти обрала продукт Фітлайн для свого здоров'я?
Ну, насамперед, що це дієво, смачно і це сертифікована продукція, яка має належну якість.
А чому ти зараз знаходишся тут? Розкажи, яка причина за це?
Я знаходжуся в Хорватії, тому що я стала топ-лідером компанії PM International, і я маю можливість і подорожувати, і мати автомобільну програму, і навіть пенсійну програму європейську. Тому мені це імпонує, а ще імпонує те, що маркетинг-план захищений від змін.
Чудово. А поділися, які вже зараз досягнення в тебе в бізнесі, в скількох країнах, оскільки я знаю, що це бізнес міжнародний, можливість працювати в будь-якій точці світу, скільки в тебе на сьогодні країн?
На сьогодні в мене понад шістнадцять країн, і бізнес працює завдяки логістиці від компанії в будь-якій точці світу. І на сьогодні мені дає це гарний чек і можливість і подорожувати сама, самій сім'єю, ну і, звичайно, використовувати всі мотиваційні подорожі.
А який твій секрет успіху в PM?
Ділитись, ділитись, ділитись інформацією і продуктом.
Anxiously, try not to catch a glimpse of me.
Вау!
Don't you worry, it's okay to take a peek. See the magic words now, pretty please. Yeah, you try to hide it, and you've gotten curious. So let your feelings out, stop playing.